Трохи цифр на початку. Як ви бачите, у нас іде шалене падіння економіки, падає обсяг експорту, падають золотовалютні резерви. В першу чергу треба сказати, що реальний ВВП упав на 7%, зростання безробіття і шалений рівень інфляції. І це цифри лише за 2014 рік. Що стається на сьогодні, казати навіть не треба, і ми бачимо, що без якихось рішучих кроків реформування економіки нам неможливо хоча б зупинити це падіння. Ми маємо щось терміново робити. Ми обрали собі крок до ліберальної економіки, до відміни регуляційних механізмів для того, щоб спростити роботу бізнесу, тому що лише бізнес може відновити життя нашої економіки. То ми собі бачимо три етапи нашої праці. В першу чергу це зняття найбільш гострих аспектів, які є зараз у бізнесу. Другий етап – це впровадження системи гільйотини. І третій – це створення превентивного механізму. Щодо зняття больових точок. Яким чином ми їх визначали, ці больові точки? Ми опитали більше 100 організацій і виявили більше як 800 опорних моментів, які заважають бізнесу. Зараз ви бачите ті компанії, з якими ми спілкувалися, для того, щоб з'ясувати, що саме, що насамперед, в першу чергу, необхідно прибрати, аби бізнес працював. З цими компаніями проговорили, було визначено більше 800 ініціатив, з них ми відсіяли по кільком параметрам з точки зору найбільшого ефекту для бізнесу, з точки зору найбільшого ефекту для бюджету, для держави. І з точки зору легкості чи важкості впровадження цих ініціатив. Потім їх залишилось біля 800. Ви можете побачити, як вони розгалужені по різних галузях. Тобто біля 400 ініціатив – це загальноекономічні, тобто ті, які покривають всі галузі економіки, і інші ініціативи по різним галузям, які найбільш впливовіші на формування ВВП України. Тепер щодо цих ініціатив, яким чином ми їх впроваджуємо. На сьогодні ми маємо такі перемоги. Була підписана постанова Кабінету міністрів про деякі питання дерегуляції. Загальний економічний ефект від всього впровадження біля 20 мільйонів гривень економії для бізнесу і для держави. Приведу приклад, що то мається на увазі. Наприклад, скасування карантинного сертифікату, наприклад, спрощення видачі і скорочення терміну видачі фітосанітарного сертифікату, це скасування сертифікації спеціальних продуктів, це спрощення системи найму висококваліфікованих працівників.
І так далі. Це скорочення переліку товарів, які підлягають експорту, ліцензування товарів, експорту, імпорту. Наприклад, це озононебезпечні товари, наприклад, це матричні товари, такі як наші там комп'ютерні монітори, це пестициди. Загальний економічний ефект біля 200 мільйонів гривень. Скасовано неефективний механізм надання пільг при завозі енергоефективного обладнання, біля мільярду гривень економії бюджету. Ми створили базу законодавчу для гармонізації системи технічного регулювання з ЄС. В першу чергу це закон по безпечності та якості харчів, це закон про стандартизацію, про метрологію, про технічні регламенти. На сьогодні вже скорочено 87 документів дозвільного характеру. Наприклад, це сертифікація зерна, це сертифікація відповідності елеваторів та інші. Буквально тиждень назад був прийнят закон 1580 по дерегуляції, який включає в себе дуже багато моментів, які спрощують бізнес. Там з самих таких найбільш зрозумілих це заборона вилучення, фізичного вилучення серверів, це реєстрація компанії за 2 доби, це спрощення взаємовідносин в оренді землі, це спрощення вирощування органічної продукції. Так само в роботі ще біля сотні ініціатив, які зараз, деякі на розгляді в Кабінеті міністрів, деякі на розгляді в галузевих міністерствах, деякі вже в парламенті на першому читанні чи на другому читанні. Я зараз назвала тільки ті нормативно-правові акти, які вже прийняті, які вже почали працювати. Ті, що зараз в роботі, і вони нескінченні, і вони будуть нарощуватись і нарощуватись. Другий етап – це впровадження системи гільйотини. Це насправді найбільш ефективний механізм, який може бути взагалі у нас запроваджений. Що це означає? Це апріорі відміна всіх регуляторних механізмів взагалі. Визначається певний час, за який регуляторні органи мають довести їх необхідність. Якщо за цей час доведено, механізм працює. Не доведено, він не працює, тому що він апріорі вже відмінився. У деяких державах такі процеси гільйотини проходили біля року, десь біля півроку. Зараз ми обсуджуємо, щоб цей термін був максимально скорочений від 3 місяців до 6. Зараз цей законопроект вже на розгляді в уряді. І ми сподіваємося, що як тільки це буде прийнято, то буде взагалі грандіозна перемога не тільки для нас, як організація, яка це ініціювала, але для всього бізнесу, бо це буде зразу відчутно на всій діяльності економіки.
Тобто, як це буде працювати? Якщо зараз громада може тільки впливати, щоб щось відмінили, то потім регуляторні органи, міністерства, контрольні органи будуть впливати на громаду, на цей орган, щоб тільки це працювало, щоб це впровадити. І наступне, що ми маємо зробити, це запобігти виникненню будь-яких нових регуляторних методів, які хтось там придумає для свого здобутку, задоволення і так далі і тому подібне. Тобто це контроль постійний, щоб не виникало інших перепон ведення бізнесу. На кожному етапі, де може бути ініційований регуляторний новий метод, має бути по два додаткових органи, які це будуть контролювати, відсіювати і блокувати. І лише у разі, якщо це конче необхідно, наприклад, для ратифікації угод з ЄС, тоді ці регуляторні методи будуть виникати, але вони будуть розумними, логічними і вони не будуть заперечувати бізнесу, а скоріше допомагати.